України, тому що сьогодні у нас подвійне свято. Сьогодні День Збройних сил України, то давайте всі гучно скажемо «Слава Україні!» Слава Україні! О, добре. Сьогодні ми розпочинаємо е, період різдвяно-новорічних свят. Сьогодні я в образі Святого Миколая хочу привітати вас, побажати вам сили, терпіння, мужності, гарного настрою і якомога більше намагайтеся бути на позитиві. Все буде добре, все буде Україна, перемога за нами. Давайте ще раз. Слава Україні! Ну і звісно, цей момент можливий був тільки після того, як наші Збройні Сили України утримують нашого ворога. Ялинку поставили, звісно ж, для того, щоб ми з вами відчували цю атмосферу свята. І я хочу зараз дати слово саме нашому пану меру Василю Гуляєву для привітання і розпочати різдвяно-новорічні свята. Будь ласка, Василь Олександрович.
Добрий вечір! Зі святом! Е, ви знаєте, дуже приємно, що стільки людей сьогодні тут зібралося. Ми дійсно такого не очікували ніхто, да? Не очікували. Ну, дійсно, сьогодні свято і дійсно свято Збройних сил України, які боронять і дають нам можливість тут сьогодні зібратися і почати це, ці е, свята, які будуть дуже довго. І я хочу вірити, і ми всі віримо, що будуть е, приємні свята. Ми хочемо, щоб нас не вимикало світло. На превеликий жаль, зараз дуже велика частина міста без світла. Но ми це віримо, що в нас перемога буде. А всіх діточок вітаю е, зі святом Святого Миколая і хочу розпочати з нашої головної ялинки. Так, хотілося б, щоб вона була краще. Хотілося б, щоб вона була більше. Но я хочу сказати, що хтось там, що би не казав, на цю ялинку в цьому році було не потрачено ні одної е, бюджетної гривни. Не, е, це зробила наша Ж К Х, дякую їм. Так що, Ж К Х, вмикаємо нашу головну ялинку. Ялиночка, давай, гори! А ну вмикай! Зі святом! Зі святом всіх!
Ну а що можна вам ще побажати? Розважайте.